Цю помилку я зустрічаю найчастіше в жіночих гардеробах та образах. Дівчатка, привіт! На своєму прикладі покажу різницю між сучасною стилізацією та тим, як ми носили колись. Особливо ця помилка поширена в осінньо-зимово-весняний період. Формуючи образ з актуальних речей, а зараз ви бачите на мені актуальні брюки палаццо, напівприталену сорочку, напівприталений пуловер та актуальні ботильйони. І увесь цей образ можна зіпсувати, як ви, напевне, вже здогадалися, це неактуальним, завузьким та закоротким верхнім одягом. Хоча цей тренч з бренду Benetton і якість в нього хороша, і коштував він колись недешево. Але будь-яка річ в нашому гардеробі рано чи пізно стане неактуальною, бо світ, мода, технології розвиваються з такою швидкістю, що наче взагалі втрачається стабільність у всьому, що оточує. Тому, дівчатка, хочете почати зміни в гардеробі, то почніть з заміни верхнього одягу, так як я думаю, що різниця очевидна з тренчем номер 2, який я